Люди бояться, що після завершення війни буде мало українців і що для вирішення демографічної ситуації будуть завозитися представники країн Африки та представники інших третіх країн для відбудови України і, відповідно, може бути асиміляція населення. Давайте подивимося, чи будуть залучатися представники третіх країн для відбудови України і чи будуть вони фактично потім заселяти ними Україну. Давайте подивимося. Африканці чи будуть заселяти Україну після відбудови? Вихідці з Африки. Якщо чесно, не дуже їм то тут будуть і раді самі українці. Туз мечів, 10 жезлів і тут суд. Бачите, суд випадає вже неодноразово в розкладах. Можливо, для того, щоб відбудовувати Україну, влада захоче на законодавчому навіть рівні сприяти тому, щоб представники країн Африки залучалися до відбудови. Але люди будуть сприймати це дуже критично і будуть виступати досить агресивно, тому що Україна хоче бути з українцями, які відвоювали цю землю, а не так всіх українців перебили, знищили і заселили новими людьми зовсім інших країн. Тому я думаю, що це є в планах, але це чи буде реалізовано, все-таки плани є, як я вам говорила. Такі плани є. Але це якісь далекі плани, і все ж таки люди, українці, будуть дуже проти ось таким діям. Одні, дивіться, карти випадають, і дияволи, і зірка, і все це лягає на імператрицю. Хочуть, на жаль, хочуть. Я вам скажу, зараз в планах таке є. Хочуть в Україну звозити інші, як би сказати коректно, це раси, не відмінні від українців нації, щоб все ж таки ними маніпулювати в тому числі, бо українці дуже свободолюбиві. Вони що не так, то можуть і піти проти влади. А от якщо заселити якихось інших таких робітників, заробітчан, ну от як на тих, що кажуть, понаїхали, то ними буде легко керувати, маніпулювати, вони будуть все-таки безправні і вони будуть молитися на ось цього єрофанта, який надав їм цю благосну землю для проживання. Але все ж таки, я думаю, що цим планам не вдасться реалізуватися в повній мірі, тому що шут – це карта обнулення, і ось ці всі глобальні плани, я думаю, що вони підуть коту під хвіст, українці збережуть свої доми, будинки і будуть панувати на своїй землі. Тому пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього розкладу. Побачимо, як відіграється. Все-таки я хочу, щоб Україна була доброзичливою до інших націй, але переважна частина населення, звісно, мають бути українці і насолоджуватися тими плодами, які вони відвоювали, що свою землю зберегли, щоб жити в своєму домі, а не для того, щоб Україну передати для проживання представникам інших країн. Ось такий був прогноз, не дуже він мені сподобався, але майбутнє багатоваріантне. Всі моліться і всі робіть все для того, щоб Україна процвітала, була сильна, могутня держава. До нових зустрічей!